Друзі, мої вам вітанечка. Що у нас сьогодні? Четвер, да? Четвертий день турніру. Ще раз приношу свої вибачення за війну. Я не зміг її викласти, тому що чотири останніх поєдинки в мене не записалися. Вони якби я і включив, і записував, і розказував, і психанув, і, коротше, в ітогі дивлюся, а вони не записалися. Буває таке рідко, рідко дуже, ну буває. Ще й зранку спішив до лікаря, щось, коротше, пішло не так, ця війна не йде, відео не записалось. Коротше, такий розстроєний півдня ходив. Зараз піднімемо настрій на турнірі. Е, угу. Е, так, так, так. Мені все подобається, все подобається, крім того, що він на фул прокачки. Тупо на фул. Всі. Е, і що мене тут буде рятувати? А якщо? А якщо я візьму... А хілиться мені не буде ким. Я то зелений центр, я то хочу калянів взяти. Але в мене хіла не буде. Чи ще фіранта взяти? Типу так. Типу поменше фіолетових взяти, щоб ця... А сюди взяти... Сюди взяти хіла. Давайте так спробуємо. Так, а що тут? Загонів все одно нема. Так, погнали, погнали. Це, походу, мій викуп. <laughs> Якщо зараз камінця не підвезуть, то це мій викуп. Е, ну, добре. Давайте подумаємо, не хочеться чомусь прямо от зараз викупатися. Можливо, на наступний. Можна трошечки ось так здвинути. Блін, ну чому там червоних не насипало? Отут а десь.
Давайте ось так. А? Чуєчка знов. Знов чуєчка, да? Угу. Ні, потрібно Фіранта хоча б зарядити. Якось. Мені то не дуже вдається. Давайте так, там два клика. Я ще й колясиків зарядив. Ах ви ж мої колясики. Ну що, давайте спробуємо цих. Чи тих. Господи. Дуже багато в них Х П, я їх не проб'ю. Можливо, Люську потім фіолетовим якось доб'ю. Хоча б. Ну це щоб ще зріст на них лягав. Давайте, може, червоний якийсь під'їде. О, під'їхав. Дивіться, ми, по-моєму, встигаємо добити Тібуртуса. Е, зараз тільки закумекаю як. Як краще. Ну, давайте ось так. А потім ще червоний піднімемо. Ага, добре, можна так. Я вже кликів, я вже точно не боюсь. Да, я вже точно їх не боюсь. Фіол, фіол так досі й не склав, да? І в одного дол, блядь, і все. І що ти будеш робити? Е, от встигну я його хильнуть чи ні? От цікаво. Ні, бачили? Ну, прям в нього. Це заговор. Заговор проти Дімки. Просто десь комп'ютер настроєний. Треба вбивати. Ну, комп'ютер, програма, що от треба вбити е, найслабшого, або в кого найменше там Х П. Я не знаю, які ті алгоритми там, але вони якісь є. Чи там потрібно хіла спочатку виробити. Ну, добре. Виграли. Червоний, червоний, синіх не можна. Блін, я б взагалі взяв би... Взяв би такого от ще капріота сюди. І без хіла грав би. Але не дуже хочеться. Три сімерки. Номерок блатной до три сімерочки.
Так, а чому саме Рігарда? Чому б нам не взяти... Ага, Рігарда, чистка надо. То я взагалі можу цю взяти. Вона й чистить. Так, ладно, поки що не міняємо нічого. На наступний бій, можливо. Ех. Ну, четвірка є. Трійку фіолетову піднімемо. І на цьому... На цьому, напевно, все. Давайте червоний підтягнемо. Можливо, Коля й помре. У нього щось з руки пробиття працює, да? Я щось не звертав уваги. Ну, по-моєму, так працює. Мгм. Півтори. Тисяча дев'ятсот. Тисяча вісімсот. А там ще... Там ще й шип на сімсот хп. Де ви бачили шип, щоб був сімсот хп, блін, на четверки? Е, так, добре, фіол тоді збираємо. О! П'ятірочка, дивіться, там уже два шипа. Ні, бачили, знов тикають е, саме в того, який буде вже зараз помирати. Так, зараз я всім відповім, то запишу і відповім. Чо, а добити слабо було, да? Ладно, сама вб'ється, але ж вона мені урон нанесла. Угу, давайте червоні. Ну й ти залишився. Під тобою би червоних знайти. І контру він обійшов. Не обійшов, а вдарив в іншу сторону.
Так, давайте. Пах-пах. Ще десь потрібно. Давайте ось тут. М-м, та й пофіг. Він то зніме зараз. Але ось на такий випадок, в принципі, я і включав. Якщо камінчик під'їде десь. Про. Я тут також нічого міняти не хочу. Геть і близько не хочу. Хіла б якогось швидкого. Було б непогано. Так, три. На жаль, трішки не там, де потрібно стоять. Але давайте. Ну, під'їдь туди червоний. Давайте спробуємо. О. Я не знаю, чи його здує. Трішки не добили. Тупо трішки. Так, і... Давайте комбить. Бо камінця бачу, ми не сильно дочекаємося. Блін, цей клик кончений. Всю малину портить. Врятуємо ще, ні? Чи трошки врятувались? М-м. Давайте зробимо ось так. Нехай вдарить. Прям в нього. Мені червоний тут потрібен. Трішки не тут. І трішки не тут. Ну і ти не міг раніше здохнути. Навряд чи я вже тут виживу.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Блін. Ну, ось і викуп прийшов. Рано чи пізно я мав це зробити. Добре, далі. Ах, хороша команда, мені подобається. Чи можливо ти Фіран, та контра щось я не бачу, щоб вона помагала. Краще третього коляна взяти. Так, ось тут хороший хід. Ну, якби контра не включилася, було б ще краще. Угу. Чим то добивати? Ладно, четвірочку бачу. Тихо, тихо. Червоних немає під зеленими. Зараз мені будуть баф знімати. Фіолетових ми встигнемо скласти чи не встигнемо? Поки червоних не хочу чіпати. Так, атаку я собі не накладу. Ну, в смислі, не почищу ще. Давайте хоч когось вб'ємо. Давайте робити ось так. Прокинемо поле. Ось. Е, добре, Люська не встигла зарядитися, тому... А це з червоних не знімається чи як? Я ж Рігардом почистився. Напевно, не знімається. Ну, да й, да й ладно. Ага. Так, фіолетові зносять. Що тут іще? Червоні шукаємо.
Все, клик, до, до побачення. Далі. Вони що, якісь ідентичні чи що всі? А зато всі поломані, всі загони прокачані. Це вже максимум видно. Максимальних мені дають, хоча чому ви мені їх даєте? Я ж там, як заходив, в якому я був, я був топ двадцять п'ять. Топ двадцять п'ять відсотків. То й давайте мені отих з топ двадцять п'ять. Хоча ладно, на цих очків більше. Так, добре, трошки поскидали, давайте складатися щось. Щось будемо складати. Ух ти, як воно полетіло, полетіло. Що там каляну поплохело. Ну, про те, що я казав спочатку відео. Тупо бачить, що він, ну, саме менше Х П, і просто долблять в нього. Іди нахрен. Давайте фіол складати. З цими діспейлерами. Йок-макарьок. Задовбали вони мене. Давайте таке комбо зробимо. Люська ж... Ні, зарядилась. Е, ну да ладно, ми все одно ще не досклалися, тому... Не сильно воно нам та й заважає. О, вона ж трошки прибилася. До речі, оцей гермек, оце правильний гермек стоїть. Давайте ось так. Він зараз буде посилення в мене знімати. Тому я просто вдарю. І напевно я ще отак вдарю. Все, хай знімає посилення, перевключимо акулу. Бачите, прям вообще чуть, чуть ли не вбив. Просто нам зараз буде легше так справлятися з цими, що залишилося. Давайте, можливо, Люську тригернемо.
У нас, нас насильно не вдариться, але там на чотириста все одно вдарилась. Вона на, нас якби і не вбила, і себе трішки пробила. Все, тепер легше її з камінця добити було. Ну і закінчуємо. Не закінчуємо. Поспішив. Він спочатку знімає, то він не вб'ється. Його треба добивати. Та правда? Що таке жирне? Ось і все на сьогодні. топ п'ять. сім тисяч, да? Ну, нормально. Можна жити. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.